Зменшити залежність від газу. Нині за це беруться польські фахівці спільно з науковцями Університету нафти і газу. Нині тут представили проект вдосконалення енергетичного менеджменту у типових будівлях Прикарпаття. Відпрацьовані нафтогазові родовища ще здатні послужити енергетиці, переконують науковці Краківської гірничо-металургійної академії. І планують разом з місцевими експертами вирушити у прикарпатські села, де діагностуватимуть тамтешні шкільні установи. А ще старі свердловини, які за допомогою теплової енергії землі допоможуть обігрівати будинки.
Свердловина, якщо я не помиляюсь, три, біля трьох тисяч метрів. На такій глибині ми можемо мати температуру близько сімдесяти градусів Цельсія. Свердловина, як нам сказали фахівці з Надвірнянського ен ге де у, вона є суха, і тому, використовуючи так звані теплообмінники, які можуть випускати свердловину, ми можемо забрати звідти тепло.
Крім того, науковці моніторитимуть і деякі будинки Івано-Франківська, які витрачають чимало теплової енергії. Для економії польські фахівці пропонують сучасні технології утеплення стін. Реалізацію такого проекту вже готові фінансово підтримати обласні чиновники. Кажуть, це дасть можливість неабияк економити бюджетні кошти.
Область за активної підтримки Міністерства екології, а також Агентства Держенергоефективності, а також Агентства екологічних інвестицій на сьогоднішній день в області реалізується проєктів по санації будівель соціально-економічного напрямку немало небагато на п'ятдесят вісім мільйонів. Це так звані кошти Кіотського протоколу. Ця робота була започаткована обласною державною адміністрацією ще в дві тисячі десятому році, і до активної фази цей проект перейшов у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Стадія завершення цього проекту – це є перше червня дві тисячі тринадцятого року. В відборі прийняло участь тридцять три об'єкти, і ці тридцять три об'єкта, з тридцяти трьох об'єктів було затверджено двадцять вісім об'єктів, фінансування відкрите, і на сьогоднішній день в область вже надійшло близько сорока мільйонів гривень. А це є утеплення фасадів, заміна вікон, заміна дверей, заміна дахів, заміна систем водовідведення. Все якраз те, що приведе до зменшення споживання енергоносіїв.
Десять науковців університету нафти і газу у вересні вирушать до Польщі, аби наочно ознайомитись з тамтешніми енергозберігаючими технологіями. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.